Друзі, усім привіт! Ми продовжуємо 10-й тур, група Сі, і у нас сьогодні теж нереальний матч між Мюнхенською Баварією та каталонською Барселоною. І зі мною сьогодні в студії знаходиться Ростислав Кравченко. Той самий Ростислав, який у нас завжди в гостях, він уже, знаєте так, причаївся до нашого коментування і вже, я думаю, ночує в студії навіть, та, Ростиславе?
Так, звичайно, я у студії, готовий також разом з тобою коментувати, Владе. Вітаю всіх глядачів і думаю, що нас очікує дуже цікава гра.
Ну що ж, ми будемо відправлятися з вами на легендарний стадіон Альянц Арена. Нагадаю, цей стадіон знаходиться в Мюнхені. Теж на хвилиночку і в Турині вже теж Альянц Арена, але давайте не плутати все-таки. Там Турин, а ось тут у нас все-таки Мюнхен, Німеччина, Італія, дві різні країни. Ну що ж, друзі, такий матч відповідальний. Група Сі взагалі насичена. По результатам у всіх команд рівні шанси вийти в плей-офф, а хтось навіть буде боротися за те, щоб не вилетіти з нашого, точніше, не вилетіти з нашої ліги саме так. Ну що ж, бачимо, що будуть виходити команди вже на поле. І давай, Ростиславе, перейдемо до складів швиденько, я думаю, так?
Так, звичайно, на воротах у Баварії Мануель Нойер, фланги захисту Адріосола та Тео Ернандес, трійка захисників Боатенг, Зюле та Люка Ернандес, півзахисті Коке та Горецька, фланги атаки Гнабрі та Коман і на вістрі атаки Левандовський, схема 5-2-2-1.
Дмитро Кошевенко, головний тренер команди, сьогодні склади тактику не змінює, все довіряє своїм хлопцям, які в основі. Я швиденько перейду до складу каталонської команди. На воротах Уго Льоріс, в захисті троє центральних захисників Варан, Піке і Умтіті. Далі до півзахисту перейдемо, в опорній зоні грає Відаль. Поруч з ним центрального півзахисника грає Де Йонг. Ну і попереду 5 нападників Барселони, вже така звична схема. Ліворуч в нападі грає Решфорд, праворуч Ліонель Мессі, відтягнутого форварда грає Жоао Фелікс і попереду двоє центральних нападників Кейн і Ікарді. Схема на гру 3-2-5, головний тренер команди Гліб Боковенко. Ну що ж, друзі, буде зараз розпочинатися цей матч. І я думаю, багато з наших глядачів очікували цю подію. Навіть нам і писали в групі, що коли вже буде матч, ми вже зачекалися. І можна це все зрозуміти, враховуючи, що це останній тур перед важливим плей-офф для команд.
Так, і знаєш, думаю, що тренер Барселони, що тренер Баварії налаштовані на максимум, і навіть їх схеми такі, знаєш, промовисті. 5 нападників Барселони демонструють, що їм тільки потрібна перемога, а 5 захисників Баварії демонструють, що також перемога б не була зайвою, але і у разі нічиї шанси ще залишаться.
Так, у Барселони ситуація трошки гірше, у команди 10 очок. І дійсно сьогодні потрібна перемога, бо у разі нічиї у команди буде 11 очок, і не впевнений, що Барселона з такою кількістю набраних балів вийде саме в плей-офф. Ну, щоб боротися за Єврокубки, розуміється. Бачимо, Баварія в атаці, Гнабрі. І віддає на Тео Ернандеса. Обережно Баварія грає.
Тео.
Гнабрі в дотик віддає на Тео Ернандеса.
Ох, запускає.
Тео Ернандес!
Встигне.
Що ж буде робити з м'ячем? Що ж буде робити з м'ячем Тео Ернандес?
І Тео. Як...
Але не зумів подати.
Але блокують.
І буде аут для Баварії.
Буде аут.
Коке віддає на Левандовського, але як грає Умтіті? Все, прослідкував він цей момент.
Угу. Маркус.
А точніше, момент саме передачі. Варан. Довге таке закидання на Решфорда.
Запускає.
Але Решфорд не зумів зачепитися.
М'яч не вийшов. М'яч не вийшов, можна встигнути.
Решфорд встигне, до речі.
Може, встигне, встигне.
Решфорд. Подача Решфорда на Кейна, але Кейн не зумів дотягнутися головою.
Подача.
Атака продовжується. Де Йонг віддає на Фелікса.
І на добивання.
Фелікс.
Жоао Фелікс.
Закидання на Де Йонга.
Яка закидушка!
Але саме Боатенг вибиває м'яч на кутовий.
Ух.
І Ліонель Мессі буде подавати. 56-44 володіння м'ячем поки що за мюнхенською командою. Мессі подача на Фелікса.
Подача.
Фелікс не дотягнувся. Кейн скидує. Відаль може пробити. Відаль пробиває по воротах. Який сейв робить Мануель Нойер.
Супер сейв, так.
Нереально щось відбувається. Левандовський. 20-та хвилина зустрічі. І як розпочали команди.
Так, дуже активно, і це забігання Маркуса мені дуже сподобалося. До кінця зіграв.
Ікарді віддає в дотик на Мессі, але передача не дійшла до Ліонеля. Серж Гнабрі віддає на Тео Ернандеса. Тео Ернандес пробиває, але Піке вже блокує удар.
І купу простору, але ні, блокують.
Ікарді знову в атаці Барселона. Мессі на правому фланзі. Віддає на Решфорда. Решфорд одразу в дотик.
Маркус, подача, але ні.
Але вже Боатенг м'яч вибиває в аут. Поки що бачимо в захисті у Баварії певний хаос відбувається. Що
Хоча захисників вистачає.
це діє на руку поки що саме каталонській команді. Ікарді може пробити!
І може бити!
Ікарді! Стійка рятує зараз Баварію від пропущеного м'яча.
Як добивання? Ні!
Це зараз така була нереальна можливість у Барселони відкривати вже рахунок.
І контратака одразу.
Але не відкриває саме вже Ікарді.
Коман.
І міг би бути зараз
Я вже бачив у воротах м'яч.
і теж Вже націлений був удар, але стійка врятувала Баварію.
Барселона поки що діє, хоча Баварія також намагається контратакувати.
Умтіті віддає на Мессі. Мессі в дотик на Ікарді. Ікарді на Решфорда, але як грає Зюле.
Тео Ернандес намагається заспокоїти гру.
Ну, бачимо, хоча Баварія розпочала теж активно і певні були такі позитивні поштовхи. Далі вже Барселона перейняла цю ініціативу.
Гнабрі, Левандовський, Коке.
Коке віддає на Комана. Коман не зміг пробити по воротах Кінгслі. І зараз можливість була хороша у Баварії. Горецька віддає на Зюле. Зюле довга передача на Левандовського.
Закидушка.
Левандовський пробиває по воротах, і Левандовський забиває на 39-й хвилині 1-0.
І Левандовський може бити, який удар! Гол!
В нашій зустрічі Баварія відкриває рахунок. А хоча і з однієї сторони, як так, знаєте, як так відбулося взагалі? Не зрозуміло, тому що Барселона мала нагоду перед цим і була стійка, а Баварія бере і забиває.
Ну, знаєш, не забиваєш ти, як то кажуть, класична фраза, вона тут дуже підходить.
Який удар був від Роберта Левандовського.
І забиває каталонцям, і Барсі треба намагатися виходити з цього такого психологічного удару, бо не пощастило, ще й пропустили, буде важко.
І 1-0 вже на 39-й хвилині саме мюнхенська Баварія виходить вперед. Знову ж таки, враховуючи, який у нас сьогодні поєдинок, який досить складний. Ну, складний і непростий. Бачимо, що Барселона одразу йде в атаку і заробляють штрафний каталонці.
О, а це вже шанс.
А це може бути дуже хороша нагода. Подивіться, сфолили на саме Де Йонгу. І буде небезпечний зараз штрафний, буде бити, звичайно. Але ні, не Ліонель Мессі. Буде Де Йонг бити.
Ні, спокійно.
Ні, а він не б'є, віддає передачу. Ікарді! Забиває Ікарді гол на 45-й хвилині!
Який гол!
Барселона зрівнює рахунок в цій зустрічі.
Інтрига живе.
Ось ви подивіться, що відбувається в сьогоднішньому матчі.
Це щось нереальне. Ось такий поєдинок ми хотіли насправді, і коли є така інтрига.
Дуже емоційний, так.
І Барселона, нагадаю, перед цим мала момент хороший, коли Ікарді пробив у стійку, і якраз зараз він бере вже і забиває свій момент.
І Ікарді, якраз Ікарді, так.
Вже ні стійка, ні Нойер не врятували Баварію від пропущеного м'яча. 1-1 в нашому матчі.
Заслужив.
І одну хвилину додає арбітр.
Чи буде атака остання у першому таймі?
Одріосола, Горецька віддає на Левандовського, Гнабрі.
Леон.
Серж Гнабрі не зумів пробити.
І який підкат? Тео Ернандес.
1-1 в першому таймі.
І, можливо, травмувався. Тут там гравець лежав у Баварії.
Що ж, який перший тайм? Так, ось і перший тайм у нас. Будь ласка, завершується перший тайм.
Завершився також.
Завершується перший тайм. І бачимо статистику поки що на екранах. 2 удари, 1 ствір у Баварії, 3 удари, 2 ствір у каталонської Барселони. Що ж, така статистика. І насправді, що хочеться відмітити, що дійсно Барселона поки що бачимо краще, але Баварія теж і першою відкрила рахунок, і знову ж таки гол Левандовського, я думаю, додав впевненості саме Баварії. Знову ж таки, так, на початку, коли Баварія забила, але далі Барселона рахунок зрівняла. Ну що ж, побачимо, який буде другий тайм. Так, я думаю, що тільки найцікавіше попереду. Поїхали? Тому що, так, бачимо Рафаель Варан з м'ячем.
Погнали.
Віддає на Фелікса, Артуро Відаль, Де Йонг, Жоао Фелікс, Умтіті. Довге закидання. Ні, не вдається зараз атака у Барселони, але м'яч зберігається. Ліонель Мессі. Мессі віддає на Фелікса. Фелікс подача на Кейна, але Кейн не пробиває. Відаль на підборі. Відаль пробиває. Який сейв робить Мануель Нойер.
Супер сейв.
Будь ласка.
Так.
Подивіться, яка була атака від гранатових зараз.
І який сейв від Мануеля Нойера. Ну, дійсно, капітан команди і рятує вже не в першому матчі. Скільки ми бачили сейвів від цього голкіпера вже на протязі нашого чемпіонату. Артуро Відаль. Піке. Піке зараз підключається до атаки.
Жерар Піке, що робить? Це дріблінг, так.
Фелікс. Фелікс. Не втрачає м'яч. Віддає на Піке.
Як проходить.
Піке. Відаль.
Всі сили в атаку від Барселони. Де Йонг спокійно, треба підібрати м'яч. Відаль, Де Йонг.
Відаль. Кейн. Гаррі Кейн втрачає м'яч.
Ух, яка боротьба.
Варан.
Варан.
Фелікс.
Витісняють поки гравці Баварії, але Барселона намагається
І фол.
зробити атаку і фол.
Бачимо проти Артуро Відаля. Зараз порушили правила і буде штрафний небезпечний у Барселони. Але я думаю, що буде подача. Все-таки дуже така велика відстань до воріт. Де Йонг, я думаю, не буде бити. І дійсно, подача на Фелікса.
І подача.
І Відаль на підборі. Відаль пробиває, але в руки Мануелю Нойеру.
Удар у Нойер.
Ну, сьогодні бачимо, Відаль, не дивлячись на те, що грає в опорній зоні, він іще пробиває по воротах сьогодні вже не вперше.
І немало так, не вперше.
Бачимо, вже Баварія вже в атаці.
Коман.
Левандовський може пробити, але захист Барселони зараз.
Що це було?
Піке зараз незрозуміло, що зробив.
Непорозуміння.
І непорозуміння саме відбулося між Льорісом і Піке. Передача Тео Ернандес.
Коке. Тео.
Тео Ернандес. Подача через себе вже хотів пробивати Левандовський, але не пробив.
Удачі. Ух, не вийшло. Месі, Фелікс.
Ну, враховуючи, який у нас був перший тайм, другий такий поки складний для обох команд. М'яч в основному знаходиться в центрі поля, але команди, буває, виходять в контратаки.
Так, багато сил віддали, але борються команди. Віддаль, як проходить Відаль, удар!
Відаль пробиває!
Але ні.
Відаль зараз міг бути героєм, і він знову пробиває по воротах. Поміть же, скільки ми сьогодні вимовили прізвище Артуро Відаля.
Так. Дуже ініціативний.
Я думаю, що це певний тактичний момент від Гліба Боковенка, дійсно, і
Так, цілком можливо.
Ну, загалом, як тобі другий тайм за 73 хвилини? Що скажеш по командам? Хто тебе сьогодні поки вражає?
Ну, видно, що поки що, напевно, трохи краще по грі Барселона, але і Баварія демонструє, що якщо буде момент, вони можуть його реалізувати. Як це було у першому таймі, зараз атака.
Тео Ернандес! Тео Ернандес Умтіті як грає!
Але Умтіті, впевнено, часу все менше.
Ну, в першому матчі, нагадаю, рахунок був 2-1 на користь Баварії. І сьогодні одна із команд може взяти реванш.
І Карді як проходить.
Ну, реванш може взяти, точніше, Барселона, а Баварія може закріпити це перемогою вдруге.
Подача, але
Є ще час, нагадаю, 11 хвилин до завершення основного часу нашого матчу.
так, каталонцям цей гол дуже необхідний.
Одріоцола віддає. Бачимо, з командном обігрується. Ні, Одріоцола далі йде з м'ячем. І зміщується в центр Одріоцола.
Проходить, як проходить.
Але не точна передача, Ікарді забирає.
І подвійний такий підкат. І це шанс.
Ліонель Мессі.
Месі. Треба пасувати.
Мессі. Довге переведення на інший фланг. Маркус Решфорд.
О, якісне.
Проти Одріоцоли робить подачу.
Проходить Маркус, подача.
Кейн не дотягується, але ще буде ще атака від каталонців.
Варан. Всі в атаку. Барселона всіма силами йде.
Решфорд. Решфорд віддає на Відаля.
Маркус, Відаль.
Відаль.
Може, знову проб'є? Ні, відпасовує на Де Йонга.
Де Йонг. Відаль і Люка Ернандес вже забирає м'яч.
І майже
І знову Відаль міг створити момент. І заміни. Тайсон виходить замість Жоао Фелікса, і замість Решфорда виходить Акпом на останні хвилини.
намагають Віл.
І замість Відаля Сержі Роберто.
Думаю, так.
Так.
Думаю, Гліб просить суддю додати якомога більше хвилин.
Подивись, що робить Тайсон Акпом.
Акпом,
Сержі Роберто.
Серджі Роберто.
Але неточна передача.
І треба наздоганяти м'яч.
Люка Ернандес вибив м'яч. Ну, як точніше, просто виніс, так, м'яко вперед.
І все.
І матч завершився з рахунком 1-1. Хороша гра. Мені сподобалось, що обидві команди атакували. Так, цей результат не влаштує саме Гліба Боковенка, тому що, ну, тепер треба дивитись, як свої матчі зіграють інші команди, і вже розраховувати, ну, хоча б, ну, на третє місце, не знаю, знову ж таки, тут це вже покаже фінальне турнірне становище команд. Тому що у нас ще тільки в цій групі зіграв Ювентус з Вільяреалом, і ще ось інших матчів у нас не було. Там ще, нагадаю, в групі Сі залишився матч між Манчестер Юнайтед та Ліверпулем. Саме ці обидві команди ще у нас не зіграли.
Тож, Ростиславе, можеш поділитись своїми думками, так, як тобі гра загалом і як ти думаєш, сьогодні нічия – це закономірний результат, чи все-таки хтось із команд заслуговував перемогти і виграти в цьому поєдинку?
І я думаю, ну, можливо, трохи більше за грою все ж таки мені Барселона сподобалася, але і Баварія достойно зіграла, і я не дивуюся нічийному результату. Але все ж таки, якщо говорити не про гру, а про те, що йде за цією нічиєю, а за цією нічиєю йде вигідний результат для суперників що Баварії, що Барселони у цій групі. І вони можуть з цим скористатися. Але на відміну від Барселони, у Баварії хоч якісь шанси ще залишаються. Але треба дивитися на матч там Манчестер Юнайтеда і інших суперників по групі.
Ну, знаєш, загалом теж така складна ситуація для команди Гліба Боковенка. Для Дмитра Кошевенка ситуація трошки легша. Ще там вже, можливо, з третього місця команда вийде в плей-офф. Треба, знову ж таки, дивитись інші матчі. Так, тож ми не будемо з вами спойлерити матч Ювентуса з Вільяреалом. Хто ще не подивився, можете подивитись, щоб не натрапити на наші спойлери. Два удари, один ствір у Баварії, один гол, ось така майже 100% реалізація. 6 ударів, 3 ствір у Барселони. Барселона, бачимо, в другому таймі дуже багато била по воротах, особливо Артуро Відаль, який грав, нагадаю, не нападника, а опорного півзахисника.
Дуже багато ударів зробив Відаль, і він цим здивував.
46 на 54 володіння м'ячем теж за каталонцями. Так, давай перейдемо швиденько до оцінок. У Баварії бачимо всі 6-0 отримали, окрім Одріоцоли.
Угу.
5-0 отримав правий захисник. Мануель Нойер 4 сейви зробив, можна було б трошки йому вищу оцінку поставити, дійсно. Кінгслі Коман 7-0 отримав, теж сьогодні був активний. Левандовський 7,5, гол забив важливий для команди. Ну, сьогодні сподобався Гнабрі на фланзі, він грав непогано, Коке теж в опорній зоні. Тобто, в принципі, таких великих запитань до Баварії немає по сьогоднішній зустрічі. Я думаю, в тебе теж.
Ну так, немає. Мені також, якщо набрати Левандовського, який забив м'яч, і Гнабрі також себе якісно показав.
І давай швиденько перейдемо до Барселони. 5,5 отримав Уго Льоріс, сьогодні без сейвів бачимо. Де Йонг отримав 7-0, дійсно був сьогодні активний. Ну, я би дуже би сильно відмітив би Відаля, чому йому поставили тільки 6,5. Незрозуміло.
Так дивно, дивно.
Ікарді отримав 7,5 за забитий м'яч. І сьогодні теж мав, ну, із двох моментів він забив один гол. Теж є непогано.
І знову ж таки теж захист відіграв сьогодні у Барселони непогано. Ну, там, окрім одного моменту, коли Піке з Льорісом не порозумілися, але то був такий єдиний момент, де було саме питання до дії захисника Барселони. Ну що ж, дякуємо командам за цей сезон. Когось ми побачимо в плей-офф. Можливо, когось вже не побачимо в плей-офф, а вже побачимо в наступному сезоні. Тож, і хочеться подякувати глядачам, які нас дивляться. Трошечки перепрошуємо, якщо ви чуєте певні там деякі інші шуми. Знову ж таки, не хочу, щоб цього було, але, на жаль, буває, я не можу цього уникати. Тож, теж перед вами так вибачаюсь і перепрошую. Надіюсь, що вам все подобається. І будемо рухатись далі. З вами був я, Владислав Фуринець, Ростислав Кравченко. До зустрічі в наступних матчах. До побачення.
На все добре.